Всім привіт від VLAS-AUTO. Сьогодні я хочу вам показати автомобільчик Mazda 3. Це автомобільчик 2006 року з пробігом 170 тисяч. 1,6 двигун. Це, ну, всі знають, API двигун, самий найкращий. Автомобільчик тільки ми забрали, ще не підготовлений, не полірований, не митий. Ось, нічого не зроблено, тільки сьогодні забрали цей автомобіль. 2006 рік, 1,6 двигун, 170 пробігу, бензиновий. Ціна на віддачу 1300 євро в Німеччині, в місті Нойс або в Дюссельдорф. Кому цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь, звертайтесь за допомогою придбання автомобіля. Ми робимо відеоогляди по Німеччині, автопідбір. По цінах звертайтесь, дзвоніть за телефоном 067 759 22 51. На каналі також є номер телефона. Тепер коротко покажу по цей автомобільчик. Колір, непоганий колір, машина безаварійна. Дивився, зараз я ще перевірю сенсором по фарбуванню. Ну, на око я вже зараз по дню бачу, що вона не фарбована взагалі. Ну, ще перепровірю. Є, звичайно, є якісь малесенькі царапиночки, тому що, ну, автомобіль 2006 року. Ось такі, бачите, прищички є. Як для Мазди, то це взагалі практично нічого немає, тому що її пополірувати. Ось і знизу я дивився, знизу корозія. Трішечки, трішечки є корозія, але ніяких сквозних дир, нічого немає. Ось. Зимова резина напереді, спереді практично нова, скажімо так, видно. Ззаду теж, ну, практично теж нова. Я зараз я подивлюсь ще. Так. Так. Там де резина бомбезна, скажімо так. Всередині. Так. Зверху все гаразд. Всередині сидіння, видно, ну, був один власник, там два власника було, але дві фамілії однакових. Скоріше всього, це якісь родичі, чи може там син, батько, чи там інша жінка, можливо, дружина, чоловік, я не знаю. Ну, два власника, але два власника з одною фамілією. Одним прізвищем. Так, сидіння видно не просівші, царапин особливо немає, як для 2006 року, це майже 20 років автомобілю. Стан непоганий. Руль також, в принципі, не затертий. Два ключі.
1300 євро, 2006 рік. Ціна, я думаю, для Mazda 3 досить непогана. До речі, такий автомобіль досить непогано заганяти під розмитнення. Тому що розмитнення на такий автомобіль десь буде близько 2000 євро, плюс-мінус. Багато дуже до мене дзвонять людей, питають, а чи можна такий автомобіль пригнати, чи можна такий, ну, багато питань, але, на жаль, на сьогоднішній день не кожний автомобіль можна загнати з точки зору економічної доцільності, тому що, наприклад, я от дам коротеньку консультацію, так, щоб і клієнтам було зрозуміло, і ну, взагалі. Автомобілі з двигуном 1 там, і 0, бензиновими двигунами, там неважливо особливо який рік, там, чи 2007, чи 2008, чи 2013, розмитнення десь приблизно буде там 1,0 мотор, це десь розмитнення 1500 євро, плюс-мінус. А якщо там 1,6, це десь до 2000 євро. Тобто бензинові, в принципі, можна заганяти автомобілі, і неважливо там 2006, 2007, 2012, 13 рік, розмитнення приблизно буде плюс-мінус однакове, там плюс-мінус там якісь 200 євро. А от, допустимо, з двигунами дизельними автомобілі не доцільно заганяти з великими двигунами, тому що розмитнення, наприклад, на 3.0 дизельний двигун, там 6-7 рік, 8 машина, буде коштувати <coughs> приблизно там 5,5 тисяч. Ну, тобто це практично, ну, нереально заганяти такі автомобілі. Якщо новий автомобіль 2017, 2018 рік, да, 3.0 двигуни дизельні можна заганяти, тому що дорогий автомобіль і заплатити там 6 тисяч євро, там це, ну, скажімо так, можна, бо тому що ви купуєте дорогий автомобіль. А дешеві автомобілі, там, якщо я його тут 2006 рік, допустим, там Таурек, да, 3.0 купив там за 5 тисяч євро і заплатити ще 5,5, ну, це економічно недоцільно. Ось, тому, скажімо так, з дизельними двигунами автомобілі, неважливо, навіть там 3.0 чи там 3.5, краще заганяти для військових. Тобто, до чого я веду, що якщо для військових, хто служить зараз у війську, це можливо загнати без розмитнення такий автомобіль і поставити на цю людину на облік. Це можливо. Тобто, як Як для військового. А бензинові двигуни, в принципі, можна заганяти і під розмитнення, і для військових. От такий автомобіль, скоріше всього, під розмитнення можна сказати, тому що розмитнення, скажімо так, не дороге, там близько 2000 євро. Але також можна такі автомобілі для військових, тому що, можливо, там десь треба передвигатися, комусь їсти завозити, якісь запчастини возити, тому що на сьогоднішній день для ЗСУ різні процеси відбуваються, і тому і такий автомобіль можна загнати для військового. Тому до такої, якщо для військового, то до такої ціни 1300 євро автомобіль, додавати тільки доставку, там, якщо це до Києва, з Дюссельдорфа це близько 1000 євро буде коштувати, і все. І автомобіль вже, в принципі, буде військового. Ось. Але, можливо, і під розмитнення, тому що це теж економічно доцільно. Дизельні бажано все-таки, якщо ще старі автомобілі 2002, 2003, 2005, бажано тільки для військових, тому що розмитнення платити, навіть якщо 2.0 автомобіль, це буде розмитнення там близько там 3,5 тисяч, там, або там 3300, 3 3300, так. Від 3 до 3,5 євро, ну, це нема сенсу, я її тут продаю, допустим, за 1500 євро, а ще платити 3 тисячі чи 3,5, це, блін, дякуючи нашим керівникам держави, це, ну, блін, нереально і просто економічно недоцільно. Тому на сьогоднішній день пропонуємо цей автомобіль. Підписуйтесь, ставте вподобайочки, звертайтеся за допомогою придбання автомобілів по Європі, по Німеччині, по Нідерландах, відеоогляди, автопідбір. Будь ласка, номер телефону є на каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім пока.